На одинадцяте серпня дозріває груша любимиця Клаппа. Груша масляниста, розмір теж такий нічого. Але потрібно знімати з дерева, тому що як перезріває, робиться каша. Мені більш подобаються такі хрумські. Спасівка більше мені подобається із літніх. Тут же попробуємо. Груша масляниста, соковита. Дерево четвертий рік чи п'ятий навіть, не пам'ятаю вже. Тут у мене грушевий молодняк. Був висаджений, висаджений у двадцять четвертому році, в квітні місяці. Хосу теж гарні пішла. Кокосуї теж гарна. Зробив цього року експеримент, так як з персиками. Висаджую, висаджував на підготовлене місце двадцять такі пеньочки з брунькою в кінці квітня двадцять четвертого року. І він вже більше півтора метра, як саджанець вигнався. Якби я його того року пересадив, то на другий рік він би ріст зупинився, а так він на другий рік піде собі і буде закладати урожай. І тут у нас абат Фетель ще зелена. Теж гарна груша.